Все, що потрібно знати про CTR. Корейська компанія CTR була заснована у 1971 році. Став частиною історії успіху корейських авто. CTR вийшла на глобальний ринок, де й продовжує розвиватися. Запчастини бренду популярні і в Україні, де нам дуже полюбилися автомобілі Kia та Hyundai. Сьогодні це провідний виробник компонентів підвіски та кермового управління для автомобілів в Південній Кореї. Компанія продовжує постачати свої деталі як на конвеєр, так і на вторинний ринок під власним брендом. В асортименті CTR широкий спектр деталей шасі автомобіля. Серед них кульові шарніри, рульові тяги, півосі, рульові кардани, нижні та верхні важелі підвіски, стійки стабілізатора, тяги, наконечники. Особливу увагу компанія приділяє інноваційним рішенням, зокрема розробці запчастин з модернізованою та покращеною конструкцією. Компанія активно розвиває не лише виробництво, яке сертифіковано відповідно стандарту ISO 9001 та ISO TS 16949. Також науково-дослідницькі центри виробника постійно працюють над покращенням асортименту.